Все більше людей долучаються до заробітку в інтернеті, фрілансу. Багато новачків, які не розуміють, з чого можна почати, щоб не просто робити там якийсь лайк-коментар на різних сайтах за пару копійок, а справді вже мати якісь нормальні способи, що дозволять не працювати на роботі, а займатися власне цим. Перше, що я особисто починав і можу досі радити цей спосіб, це ви можете створити якусь тематичну сторінку, або як це називають паблік. Я починав в Інстаграмі, зараз також це актуально для Тіктоку, там більше можна розвиватися, але майте на увазі, що Інстаграм приносить більше грошей за те ж саме охоплення, бо знову ж таки воно там цінніше. Ви можете створити одну або кілька тематичних сторінок, розвивати їх, набирати аудиторію. Тут не обов'язково навіть гроші вкладати, ви можете, користуючись безкоштовними методами, просуватися і, власне, вже продавати рекламу, вже отримувати якісь перші гроші і розвиватися далі.
На екрані ви бачите мій найперший паблік, його я створив і почав просувати ще в 2018 році. З того часу, звісно, у мене було ще багато проєктів. Наприклад, ось мій другий проєкт, який я запустив десь через півроку. Це Ukraine Wonder, це також сторінка, тут бачите, які гарні види. І ви можете створювати одну, а потім, коли побачите в цьому потенціал, розширюватися, набирати ще сторінки, створювати собі, просувати і продавати в них рекламу. Цей спосіб, він вже багато років працює і продовжує бути актуальним.
Ви можете почати просування з хештегів та Reels. Це безкоштовні методи, які досить актуальні і вони приносять хороші результати. Ви можете економити сотні, якщо не тисячі доларів рекламного бюджету, про що я вже на каналі розповідав. Головне, звісно, робити правильно підбір цих хештегів та контент, який буде людей зацікавлювати.
Тепер давайте глянемо трохи аналітики цього профілю, відкриваємо професійну панель. Тут бачимо, що сторінка охопила 58 тисяч нових користувачів за місяць, при тому, що тут не було жодних вкладень в рекламу, тобто це все органічно зроблено. І ми можемо бачити, наскільки вигідніше просуватися органікою, якщо, звісно, знати, як це робити, ніж коли ви просто вкладаєте рекламу, рекламу, рекламу. Давайте порахуємо, скільки це було б, якщо запускати саме таргетовано. Ось я обрав просувати допис. Далі. І давайте тепер оберемо аудиторію, така, яка вже є на цьому каналі, щоб подібні люди набиралися. Скільки це коштуватиме набрати за місяць 58 тисяч охоплення, якщо це була б таргетована реклама. Ось бачите, якщо бюджет 189 гривень на день, то у нас за місяць буде охоплення від 12 до 33 тисяч. Тобто треба збільшити бюджет. І ось ми бачимо, що Треба витратити десь 12 тисяч гривень за місяць, щоб приблизно мати таке ж охоплення, як тут є без вкладень в рекламу. Щоб так було, вам треба робити, по-перше, контент, який зацікавить людей, а по-друге, оптимізувати правильними цільовими хештегами.
Також ви можете освоїти якусь професію, наприклад, стати дизайнером, робити прев'юшки для ютуберів, як ось, наприклад, мені роблять прев'ю різні люди, які звертаються, що ось дивися, я роблю прев'ю, можеш мене спробувати замовити. Так, і з деякими з них ми потім довгостроково працюємо, вони поступово-поступово заробляють, не те, що там раз, два і все. Або ви можете стати менеджером телеграм-каналів. Це також досить актуальна тема, якщо ви з розумом підходите, якщо ви відповідально ставите контент, якщо ви дійсно знаходите рекламодавців. Ну, тобто різні є спеціальності, що ви просто комусь допомагаєте виконувати якісь задачі. Також можна стати менеджером в різних блогерів, в різних тематичних сторінках, коли ви вже отримали якийсь досвід, і отримати певний відсоток від їх заробітку. Або можна, як я допомагаю людям підборами хештегів, розбираю профілі, роблю чистку. У мене є певний перелік задач, які я вже не перший рік роблю, і з цим можу людям допомагати.
А зараз ви бачите на екрані мою особисту сторінку, з якої я продаю свої послуги з підбору хештегів, просування. Продаю також консультації, коли людині потрібно розібрати профіль і подивитися, що треба прибрати або навпаки додати, щоб сторінка краще просувалася, висіла вище в топі і так далі, тому подібне. Коли ви знаєте, чим ви можете бути корисні людям, ви, по-перше, можете їм весь цей контент давати, а по-друге, що не менш важливо, мати змогу це монетизувати. Тому розумійте, чим ви можете бути корисні, і це також класний метод. Просуваючись, також можна без рекламного бюджету і вже отримати клієнтів, замовлення і, власне, це монетизувати.
Третій напрям, який зараз дуже актуальний і перспективний, це телеграм-канали. Тут ви можете як мати власні канали, тобто купити або просувати з нуля свій канал, або навіть сітку каналів. От у мене, наприклад, є так 13 каналів наразі. Або ви можете зайнятися тим, що, знову ж таки, допомагати комусь, бути чи менеджером, чи дизайнером, чи контент-мейкером. Є багато напрямів.
У мене є сітка новинних телеграм-каналів, також є тематичний канал, який вже вам показував. А також недавній час у мене додався ще один Комун 18+, тому моя сітка постійно розширюється, я набираю все більше охоплення і мені є чим з вами поділитися.
Якщо вас зацікавила тема просування в Телеграмі і взагалі як розвивати там свої канали чи заробляти на побічних способах, переходьте ось тут, я поділився своїм досвідом, який вже також кілька років.